Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. А які жінки найщасливіші по життю, за моїм спостереженням? Дві характеристики. Перша характеристика – їх дуже любили батьки і приймали такими, які вони є. Якщо вона блондинка з голубими або там сірими очима, значить замість неї не хотіли брюнетку, розумієте? Якщо вона гуманітарій, замість неї тата, тато не мріяв про хлопчика технічного складу. Ні. Їм такого не кажуть. Не от. Це ем, залюблені дівчата, залюблені батьками. І номер два – це дівчата, яким ем, дозволялося не бути відмінницями. А якщо це ще й збігається, залю-, залюблені, ну, в нормальному сенсі, не без гіперопіки, коли люди, батьки не довіряють світові і намагаються тримати дітей до п'ятдесяти років під крилом. Ні. Залюблені в здоровому варіантові, плюс е, їм дозволялися помилки. Помилки не були їх ознакою їхньої персоналії, а були просто ознакою того, що людина ще в чомусь недосвідчена. Якщо це збігається, оця, оці два пункти, то це взагалі дуже щасливі по життю люди. Вони вважають, що гідні тільки любові, <laughs> тільки таких, знаєте, почуттів. Любов для них не є драма, для, любов для них не є сльози, любов для них є біля того чоловіка, який дарує їй тепло, надійність, який підстрахує. Тобто любов для них не асоціюється з якимось жахом. От, любов – це тепло. Любов – це, любов – це про те, що має бути класно. От, і життя – це про те, що можна робити свої помилки. Помилка – це просто помилка. Земля а, з орбіти не зійде через те, що ти там якось не так вийшла заміж і розлучилася. Ти не будеш думати про всіх, значить, оточуючих, як вони про це скажуть, тому що ти розумієш чітко, що це твоє життя. Ти можеш тридцять п'ять років піти в інший університет і здобувати собі освіту, і тобі якби фіолетово, що в твоєму суспільстві це вважається там якби <laughs> пізненько, пізненько, що ж ти там таке удумала. Тобто такі дівчата, вони йдуть по життю, вони приймають, що вони помиляються, вони приймають, що вони там не завжди, знаєте, Ейнштейни, <laughs> вони приймають, що в них не має бути все тіп-топ. В неї, в неї немає оцього невро-, нев-, невротичного такого, що ой, і мене чоловік має бути напрасований весь, і дітки всі по лавках, і я вся в кар'єрах, і в мене сорок три Оксфорд, двадцять чотири Кембриджа, і не дай Боже, десь там буде сивиночка на голові, там щось, Боже, що би ж там люди не, не сказали.
Такі жінки, які щасливі, вони таким не живуть. В них немає цієї невротичної компоненти. Чому? Тому що їх не навчали бути відмінницями. І ви скажете, що тепер <laughs> робити, якщо мене навчали, або якщо мені півдитинства розповідали, як замість мене хотіли хлопчика, або взагалі там нікого не хотіли і так далі. Ну, як мінімум, почати відслідковувати в себе в голові такі ж самі патерни ставлення до себе. Тобто постійно припинити постійно себе сварити, припинити думати, що ви маєте бути в усьому Айнштейном, що все у вас має бути на п'ять з двома плюсами, інакше земля зійде з орбіти. Ну, почати жити, нарешті просто жити, а не доводити цьому життю, суспільству і всім навколо, що ви на це життя взагалі маєте якесь дивом право. Ось, тобто таким людям, нервовим, яких не хотіли, яких або там показували якісь дивні речі, так? От, як можна сказати, трошки як відторгнення, так? З боку батьків, або яких привчали, що вони цінні тільки тоді, коли в них будуть гарні оцінки, або там ще якісь досягнення. Таким людям треба навчитися відслідковувати такі патерни і нагадувати собі частіше, що життя, сенс життя – це, в принципі, його прожити. <laughs> Нормально, нормально просто прожити. Це не довести Всесвіту, що ви чогось варті. Сенс життя в тому, щоб його прожити нормально, нормально просто прожити все. <laughs> Бажано так, щоб вам було плюс-мінус комфортно з самим собою і з оточуючим, якби, середовищем. А тому що у тих, у тих дівчат, яких виховують правильно, у них навіть немає іншої опції. Вони не живуть для того, щоб довести всім, що вони мають право на існування, що вони мають бути суперфінансовими директорами, супер там якимось там науковицями, суперкрасунями. Ні, вони живуть, тому що у них є життя, все. Вони мають право точно на що? На своє життя. І вони цим правом володіють і живуть так, як їм допомагає своя логіка, свої почуття, відчуття і так далі. Здавалося б, такі прості речі, але коли тебе виховують стояти постійно навшпиньках, то іноді Люди помирають в дуже вже зрілому віці, все життя не проживши, а простоявши навшпиньках. Особливо жінки. І ще хотіла сказати, ой, нашим жінкам, а коли ви чуєте, що нам треба прибирати его і так далі, знайте, що це не стосується переважно жінок. <laughs> Жінкам, особливо нашим, господи, яке там его? Нам його для того, щоб бути щасливими, не прибирати треба, а нарощувати. Тому що в інших країнах, де жінку, ну не в усіх, але я бачила деякі країни, де жінки з сім'ї виходять з таким запасом гідності, ви знаєте, такою, що я маю право на це життя, на, на всі блага. Вона там з простої родини, вона виходить королевою, розумієте? У порівнянні, як іноді у нас навпаки виходять з дуже-дуже гарних родин, але сам соціум постійно це знизь планку, знизь стандарти, принців немає, на всіх не вистачає. От, ну, що у нас навіть з нормальних родин іноді дівчатки зашугані виходять, тому що суспільство так от трошки якось занижує, занижує дуже сильно вартість жінки. Не занижуйте свою вартість. <laughs> Ви маєте право жити своїм життям. А кому не подобається, що ви живете своїм життям, нехай йдуть за кораблем. <laughs> Все, мої любі, пока-пока.